Артем Романович красивый, созвучие, да, хороший, очень. Артем Романович очень красивый. Инна Николаевна. Имя хорошее.
Клавдія Іванівна!
Ой, рятуйте, насилують!
Ти не лякайся, це я.
Тьфу ти на тебе! Ну от ти чого по ночам шляєшся? Ти чого людей лякаєш?
Так у нас Ч П.
Хтось напився?
Та ніхто не напився. Просто завтра в наше село приїжджають гості з Америки.
Ну і чо? А я тут до чого?
Так ми завтра в клубі хочемо показати новорічний концерт. Так сказати, культурна програма.
Ну добре.
Добре, а ось сценарій повинні написати ви, Клавдія Іванівна. Ви ж у нас така видумщиця.
Ага. Щас. Ось іко тапочки зашнурую.
Ви повинні врятувати честь нашого села. Напряжте свої ізвіліни.
Ага. Я тобі що повинна в дванадцять часов ночі їх напрягати? У мене після дванадцятої ні одна ізвіліна не працює. Я не зможу.
Зможеш. Випий самогоночки, прийми валер'яночки, так покури на конець-то концов. Зараз так всі ті письменники роблять.
А про що хоч писати?
Та зроби який-небудь ремейк, та що тобі подобається. Дивися, до завтра встигне.
Ага. Я тобі що, Дар'я Донцова за ніч книжку писати? Добре. Ладно. Давай щось придумаємо. Слухайте, Петро Іванович. Вестерн. Стояв похмурий зимовий ранок. Ні. Стояло, стояв.
Та кажи вже, що там стояло?
Не виходить у мене нічого, музи немає.
То де ж я від тобі її візьму дванадцять годин ночі, га? Всі ж лікероводочні магазини закриті.
Ну добре, спробуємо ще раз. Давним-давно, коли вільні стада бізонів населяли безкраї простори Дикого Заходу, коли ще не було мобільних телефонів, і коли у великого співуна Тімоті на тілі не було ще жодної татуїровки, та й тіла ще не було.
Ні, давай що-небудь попроще. Типа, жили-були дід і баба.
Угу. Так, ну добре.
Десь колись в якійсь країні, у маленькому селі, проживали баба з дідом. Працювали на землі. Все було у них в коморі: сало, м'ясо, огірки. І горілочка водилась, і пеклися пиріжки.
А куди ж без неї?
У хліві реве корова, в клітці двоє поросят. Тракторець купили новий, склавши трохи грошенят.
З пенсії.
Збудували нову хату, і у хаті все тіп-топ. Не було в них лиш дитяти. Ну не дав їм Бог діток.
Ой, хто ж дідусю нас догляне, хто ж водички нам подасть? То хіба ж ми такі погані? І за що ж така напасть? Хочу діток, сина й дочку. Зараз хочу, хоч кричи, що забився у куточку. Думай, діду, не мовчи.
І я ж старався, намагався. Ну ні свят, ні вихідних. Все, терпець мені урвався. Обійдемось і без них. Буду я тебе любити і жалітиму завжди. Ну навіщо нам ті діти? Я подам тобі води.
Якщо, діду, ти не хочеш, щоб потомство у нас було, то піду в гречку скочу. Не один ти, є село.
Слухай, бабцю, ти дістала. Не чіпляйся, я старий. Інших справ тобі замало, йди на курси, ляльки ший.
Ось зима настала сніжна, замело город і сад. Виряджає баба діда в Білу Церкву на базар.
Їдь, дідусю, не барися, новий рік не буде ждать. Та до вечора ж вернися, будем свято зустрічати. Купиш фрукти і шампанське, тортик взяти не забудь. Відсвяткуємо по-панськи. Скрізь торгуйся, пильним будь. На.
Знаєш, нині в світі криза, грошенят побільше дай. Та чекай мене з сюрпризом. Стіл тим часом накривай.
Вже Наготувала, наварила, напекла, постаралася на славу, притомилася стара. Де ж ти, діду, забарився? Ну скільки ще тебе чекати? Може, з друзями напився чи самі вже святкувати? Ой, лиха ж моя година! Дай погляну у вікно. Виє, свище хуртовина! Мав би вдома будь давно. Де ж той дід? Ой, дід прийшов. Роздягайся, роздягайся швидше.
Ось і я. Привіт, старенька. Що казала, все привіз. Відсвяткуємо гарненько. А оце тобі сюрприз. Знаєш, бабо, що за штука? Це комп'ютер. Ноутбук. Ось куди пішла наука. Дав за нього аж п'ять штук.
Ой, Боже, останні гроші віддав.
Знаєш, там у інтернеті є солідний магазин. Може, купимо з тобою ми снігурочку у нім?
Ну, нарешті я щаслива. Ця ідея просто клас. Справжнє новорічне диво буде внученька у нас.
Слухай, бабо, що ми все віршами та віршами, давай уже прозою.
А тобі в житті прози не вистачає. Ну добре, діду, швидше всідайся. Тисни на кнопку. Я згораю від нетерпіння. Давай.
Так, інтернет-магазин, розетка, ком ю ей.
Ей!
Поїхали.
Давай, будеш на нього. Я його боюся.
Ти, ти хто?
Ох, ну ти, дід, і погнав. Я ж внучок твій, Васьок.
А де внучка?
Так я ж за неї. Так, дід, не мовчи, говори що-небудь. Люди свята чекають, правда, бабуль?
Встань.
Ми, ми внучку замовляли.
Так, ми замовляли внучку.
Так я ж за неї. Я ваш єдиний, неповторний внучок. Ну, дід, досить, погнали. Давай вже.
І справді, діду, час іде швидше.
Пошли.
Будемо готуватися до свята. Ну що, перевдягаємося?
Ну, так, давай, готову одежу.
Давайте, скриня наша.
Так, діду, давай швидше, тому що ми не в графік не вкладаємося. А нам ще треба Санту на подарунки розвести. Того, що своїх в тебе, як завжди, не вистачить. Так що давай швидше, пішли.
Ах, да, давай.
Ось так завжди. Подарунки в торбинку складати, Снігурка, листи від фанатів Діда Мороза, теж Снігурка, оленям зачіски робити, щоб круто виглядати, теж Снігурка. А як горілку пити, то з дідом. Ну, попадіться ви мені, я вам таких зачісок нароблю. Два відморозки.
Ти чого тут розкричалась? Я тебе ще в свій сценарій не вписувала.
Ха, не вписувала, а прийдеться. Діда з внучком вона вписала, а Снігурку що, не потрібно? Ось тут і пиши, що Снігурка в пошуках діда і внучка дуже нервувала. Не те слово нервувала, а коли знайшла, то діду переламала останню палицю.
Яку ще палицю?
Як яку? Дерев'яну? А ти що подумала? А внучку руку ось тут, та ні, мабуть, тут.
Так, досить мені голови морочити. Іди і шукай своїх пригарних, а я буду писати те, що мені треба. Так, пишемо. Снігурка зі сльозами на очах пішла шукати Діда Мороза і внучка. А в цей час баба підкорювала інтернет.
Так. Я ж так хотіла внучку, а цей дідуган замовив цього внучка Васька. Ну нічого не можна доручити. Спробую сама. Так, що тут? Якийсь топ-шоп, топ-шоп.
Hello, baby!
Ой.
Повеселимся?
Ой.
Но сразу прейскурант. Дефиле сто долларов.
Та що?
Голый торс двести долларов. Полный стриптиз триста долларов.
Ой.
Приватный танец четыреста долларов. Есть скидка для пенсионеров два доллара.
Ти хто?
Я мальчик по вызову. Вызывали?
Визивала.
Заказывали умного, красивого и обаятельного шалунишку. Вот, получить. Так, скорее к делу.
Ой, ой, рятуйте.
Заказов под Новый год очень много.
Ой, рятуйте.
Так что поехали.
Рятуйте.
Не поняв! Що за аморальний бардак у моїй хаті в мою відсутність?
Діду, не бий.
Що з... Дед в дверь, баба в дверь?
Ой, діду, я тобі клянусь, я ні в чому не винна.
Да, не винна!
Це твій ноутбук притяг його до хати. Ну, що тобі було, то й ся.
Так, стоп! Я стриптизер, профессионал, не бисексуал. И работаю исключительно только для женского пола. Так что отвали, дедуля! Я с бабушкой еще не закончил.
Я тебе зараз отвалю! Де моя палиця? Я тебе отвалю! Я тебе отвалю!
Привіт, бабуль! А де наш дідуль? Щось він там з палицею бігає.
Ти, ти...
Привіт, дідуль.
Не, не, не зрозумів, ти де був? Я тебе цілий вечір шукаю.
А ось. А ось і ми.
Хто це? Ми?
Ми.
Підожди, круто. А хто це з тобою такий довгоногий? Щось не, щось не добачу.
Ну, з носу вона не добачає.
Це моя друга половина.
Ой, діду, що робиться?
Я, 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 ми тобі замовляли, щоб ти внучку знайшов, а ти кого приволік?
Знайомтесь, це ваша внучка Віолетта.
Віа хто?
Хто хто? Віолетта.
Віолетта?
Вокально-інструментальний ансамбль «Лето»?
Який ансамбль Лето? Віолетта – це моє ім'я. Віолетта.
А ну, Віолетта, вени покажи.
Що ви робите? Я з прилічної сім'ї.
Дід, а не позорь мене.
Ну, кого ти привів?
Дід, ну що ти починаєш? Ну перестань.
Любиш його, може, Віолетта?
Кого?
Мене?
Та вона не тебе, вона капусту любить.
Діда, перестань. Потрясна подруга, клас.
Е, потрясна, кажеш. А ну, потряси, Віолетто, потряси.
Так, діду, перестань хоч ти. Боже, що це робиться?
Що?
Діду, давай ось поговоримо.
Іди.
На, давай. Ну.
Ти кого привів? Що це за казкова хвея о трьох головах?
Діда, вона класна подруга. Що ти починаєш?
Васю, навіщо вона тобі?
Ну навіщо вона тобі? В тебе є дівчина Галя в сусідньому селі?
Супер дівчина.
Прекрасна дівчина.
Супер дівчина.
Галя з сусіднього села, та тій же п'ятдесят п'ять років.
Боже. Ну, зате ж досить дівчина.
Кого ти привів? Я в шокі.
Так, бабуля, дедуля, мы здесь проголодались, дай нам что-нибудь с твоей торбинки.
Віолетта. Ти б'єшся.
Їсти будеш дома.
Деда, не гони беса.
Я хотів ще запитати, чи надовго ця казкова хвея до нас завітала?
Ну, часика на двадцать точно.
Може, три. Ну, Мила, іди туди. Діда, я ти скажу на вушко, а якщо залишиш свою пенсію, залишиться на ніч. Ну,
Так, досить мені цього цирку! Геть звідси! А дівку, дівку положи, постав, де взяв!
Так, пішли, Віолетта, я тебе приведу.
Ну.
Ну, ти до інфаркту мене доведеш.
Ой.
Доведе.
Ну, дід, баба, що ви починаєте? Ну, кипішувати? Ну, не гарячку, діда. Ну, диви так, ви хотіли внучку. Хотіли?
Хотіли.
Значить так, є в мене на приметі одна блондиночка. Ні, даже дві. Завалювай, дівчата!
Приветик всем блондинкам. Привет, блондинка. Привет, блондинка.
О, привіт, Карінка!
Привіт, Мальвінка!
Як пройшли твої <laughs> нові проби фільму?
Ти нормально. От тільки режисер трошки незадоволений. Каже, що у мене ноги дуже холодні.
Та всі вони чоловіки однакові, всі вони свині.
А це нічого, що ми, чоловіки, тут присутні.
Да.
О, Карінка, а ми тут не одні.
І то правда, тільки чоловіків я щось тут не бачу.
Так, так, так. Один <laughs> переріс, а другий не доріс ще до нас.
Так, ми...
Не поняв. В моєму домі на мене пургу гнать?
Дідуля, дідуля, не дуйся, то лопнеш.
І то правда.
А, а чого ви на нас кажете, що ми свині?
Ага.
А тому, що я звіряток ну дуже люблю.
Ох, ці діти.
Ось на днях до мене повинен завітати дуже класний чувачок. То мені треба не забудься по дорозі купить бутилочку вінца, щоб настроїть його на ліричний лад.
Дивлячись на тебе, йому одної бутілочки буде мало.
Що?
Да.
На себе подивись, крокодил ти на каблуках.
Це я крокодил на каблуках?
А хто? Ти, ти, ти навіть ще гірше, ти навіть на крокодила не схожа.
Що це я не схожа?
Ти не схожа!
Дура, я тобі зараз покажу.
Сама кобила ти!
Ти зараза, ти кобила, ти ласкуда, ти зараза, я ну, ти зараза.
На хутро ти! Ти сама кобила! Ти я не шкребана! Ти,
Ти, ти зараза, ти, ти, та сука! Хватить тобі! Ти зараза!
ти сама ти мене слухав! Ти
Клавдія Іванівна, Клава, о!
Я в шоці. Про що писати? І це не підходить, і це не підходить. Так, треба йти музу шукати. Да.
О, Клавдія Іванівна, Клава, а я тебе, я вас шукаю.
Так, Петя, не доколупуйся. Я в глибокім штопорі, мене муза покинула.
Я? Я ж тобі недавно нуль сім музи приносив.
Ага, якби ж то вона тільки до мене одної доходила.
Ну,
Ти знаєш, скільки в мене персонажів?
скільки?
Дід, баба, внучок Васьок, Віолетта.
Ді... Ну,
І всім дай по п'ятдесят грам музи.
знаєш, треба цей сценарій. Що тут у нас? На кому ти тут зупинилася? Так, Карінка, Мальвінка. Тут скоро американці приїдуть, а вона...
Точно, американці. Здається, муза повернулась.
Поки старого немає, я все ж таки спробую замовити собі внученьку. Так, розетка ю ей. Ну, розетка ю.
What is the name? Sorry?
Так, ти мені тут не хайкай і не сорі. І водки ж я тобі не налью, поки не скажеш, хто такий і звідки.
Я есть Дэн из Америка приехал, как это, How can Ukraine Клан Кості?
А у мене в Америці родичів немає. Хіба що знайомий Санта. То ти що, внук Санти, як тебе звати?
Ден Сантос. Ден.
То ти де Санта?
No, я американець. Приехал из Америки. Как-то по-вашему, Клан Кости.
До мене приїхав?
No, no, no. In culture program. Смотрительно культурна програма.
Значить, у клуб до Клавки. Ну ти подиви на ту Клавку. Кругом встигає. Бігає по селу, якусь музу шукає. Слухай, а може ти її муза? Ага, все ясно. То ти адресою помилився.
Oh, yes!
О!
Помилиться, буде митися!
Боже! Боже!
Япона мать! Ти знов за своє! Що це? Що це таке? Ну-ну, ти з глузду. З тебе вже мотлох сипеться, а вона знов за своє.
О! Я не буду.
То, то стриптизер, то це, хто це такий?
Та це, це де Санта ж американський, подиви.
Yes, yes, yes.
Тільки американського десанту нам тут і не вистачало.
Діду, слухай, це внук Санта Клауса. Познайомся. Ну, проїздом він до Суматри.
А, а, а,
Його звати Ден, Ден Санта, да?
Yes, yes,
а чого він роздягався?
Бо в них традиція ж така. тридцять першого грудня ходять в баню. З друзями, ну як у нас, у садні.
Ти, ти мені зуби не заговарюй.
Знов я винувата.
А ти, а ти, а ти хто такий? Ти артист?
No.
Йосип Кобзон?
Діду, не нервуй.
П- Пилип Кіркоров?
Діду, буде міжнародний скандал.
Іво Бобул? То якого бобула ти сюди приперся?
Діду. Діду. Діду.
Якого бобула тобі тут треба?
Діду, слухай, ти хочеш санкцій, хочеш скандалу міжнародного. Він до Клави, завклубши, ти що розходився?
А, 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 а ти що, Клавка? То йдіть до Клавки! До Клавки нові патрики!
Клавдія Іванівно, ти де?
Петро Іванович, ну чого ви кричите? Чого ви людей лякаєте?
Ти сценарій написала? Американці ж приїжджають.
Та не хвилюйтеся, Петро Іванович. Сценарій написаний, костюми пошиті, артисти на сцені, музиканти на місці, глядачі у залі.
Ну. О, це те добре.
Ми вже готові до зустрічі Нового року.
Це все дуже добре. Але ж, Клава, сонечко, це все мора. І цей Дід Мороз, і ці артисти, і концерт. Головне ти. Ти і я. Я тебе вже одинадцять років як кохаю.
Оце дивлюсь на тебе. Ой. А це ж таке гарне полечко. Отут я посажу картопельку. Так. А це теж таке гарне полечко. А тут я бурачки посажу. Буде о.
Так, Петю, якщо ти на оцьому полі нарешті не посадиш морковку, то я це поле здам в оренду американцям.
Не надо, я сам!
Ну, старий, повеселились. Скільки всього надивились, що таке, повір мені, не присниться й уві сні.
Ну їх, бабо, ті приколи, всякі витівки й понти. Не куплюсь на них ніколи, бо найкраща в мене ти. Ми з тобою вік прожили, біди й радощі ділили, і тепер на радість всім маєм друзів повен дім. Техніка – це річ корисна, але може ненавмисно зіпсувати настрій всім, і дорослим, і малим.
Інтернет – це просто сила, все у ньому вищий клас. Заживемо втрьох чудово, залишаюся у вас. Вас я буду поважати і любити, шанувати. Тож залишуся у вас, буду внучкою для вас.
Всіх запрошуєм до хати, з нами Новий рік зустрічати, веселитись, святкувати, вас смачненьким пригощати.
Щоб усі були здорові і красиві в році новім. Хай любов вас зігріває і Господь допомагає.
Вас дозвольте привітати, щастя й долі побажати. Зичимо усім добра і весняного тепла.
Всім бажаємо дружити, не сваритись, в мирі жити.
Старших себе поважати і батьків не забувати.
Будьте радісні, веселі, хай лунає сміх в оселях, хай життя несе щоднини тільки радісні новини.
Не сумуйте, веселіться. Якщо гірко, посміхніться. Буде у житті у вас неодмінно все гаразд.
З Новим роком, з новим щастям! Хай обходять вас напасті. Всім бажаєм довго жити і лише добро творити.
Хай всі біди і тривоги забирає рік старий, бо з далекої дороги поспішає рік новий.
Хай щастить усім нівроку! З новим щастям! З новим
Сьогодні вас вітали з Новим роком Геннадій Андрющенко, Тетяна Литвин, Віталій Буйняк, Денис Силуянов, Наталя Кузьмічова, автор віршованих рядків сценарію, Антонина Гопаца, заслужений артист УТОСу Станіслав Петрович Добровольський, Ольга Довгаль, наш супермен-стриптизер Вадим Лазар, секс-символ УТОСу Оксана Кушинин і наша сценаристка Клавдія Іванівна, вона ж Світлана Лазар. З Новим роком, з новим щастям! Ну що ж, дорогі друзі, я запрошую всіх.